Вітаю, друже! Мене звати Богдан, катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні ми вчимось ловити баланс на роликах. Але перед тим, як ми почнемо, друже або подружко, обов'язково опустись у коментарі, напиши, як у тебе з балансом на роликах. Отак вмієш? Диви, пінгвін, пінгвін. Починаємо. Значить, саме основне, прикол балансування на роликах не в тому, щоб напружувати м'язи, а в тому, щоб не напружувати м'язи. Або, якщо бути точним, в тому, щоб напружувати потрібні м'язи і не напружувати непотрібні м'язи. Перекладаючи на нормальну мову. Якщо ви намагаєтесь максимально напружити все своє тіло, ща, подожди. У вас не вийде вдало тримати рівновагу, тому що колеса – це не ваші м'язи. Колеса все одно будуть від вас їхати. Ваша задача, в першу чергу, відцентрувати вашу вагу. Якщо ви їдете вперед, ну, якщо ви плануєте їхати передом, да? Спиною вперед поки ні. Але якщо хочете навчитись, подивіться мої відео на каналі. Вам треба, щоб ваші плечі були трішки направлені вперед. Далі, вам треба, щоб ваша власна вага, маса і ваші м'язи допомагали вам стабілізувати вас на роликах. Нагадую, колеса не ваші м'язи, ви не можете напружувати колеса. Ви згинаєте колінця таким чином, щоб ваша голінь трішки тисла у язик ролика. На мої ролики дивитись не варто. Я супер paid professional, у мене отакі от м'язи, котрі за мене тримають рівновагу, і взагалі мені так зручно, понятно? Кому цікаво, напишіть, Богдан зніме відео, чому твої ролики завжди розслаблені. Значить, ви штовхаєте колінця вперед, так, щоб ваша голінь впиралась в язичок роликів. Так, щоб ви відчули, що ви давите на колеса. Коли ви давите на колеса, оформлюєте, організовуєте на них тиск, вам легше тримати рівновагу. Давайте підсумуємо. Плечі трішки вперед, колінця зігнули так, щоб тиснути на ролики. Запам'ятали. <laughs> Покажи, покажи. І от з цією людиною треба ролердром, виходить, будувати. І не один. Ну що робити? Така доля. Наступний крок. Вам треба ваш центр ваги. Ось це місце. Опустити нижче. Зрозуміло, да, що в першу чергу це робиться за рахунок колін. Зрозуміло, не для всіх, бо більшість людей, коли кажеш їм трішки присядьте, вони роблять ось так. Візуально картинка змінилась, але по факту коліна ваші прямі, ваша попа лишилась на місці, ви просто поперек собі загрузили. Цього не варто робити. Ви плечі чуть вперед, вже трошки прогнули колінця, затисли ролики. Далі ручками тягнетесь до колінець, це гарний марк. Якщо ви можете дотягнутися руками до колінець, ось так, навіть якщо у вас хоч трошки завалена голінь на язичок ролика, вам вже буде легше тримати рівновагу. Але якщо ви при цьому сіли так, що ваш поперек сильно не втомлюється, бо ваша більшість частина навантаження йде от ось ці м'язи, пам'ятаєте? Напружуємо потрібні м'язи. Вам вже буде значно легше. Отже, виходить, що з ось цього, там, де ми рівновагу тримали, да? Невдало. Те, що я в рампі катаюсь, не треба саме. Просто в мене є п'ятилінійна рампа за адресою Борщагівська, 154, торговий центр Миролад, Київ, 6-й поверх, вхід з боку арсенал страхування. Тому знімаю відео для новачків в рампі, понятно? Значить, плечі вперед, чуть присіли, нахилились, оп, і вже буде легше тримати рівновагу. Давайте основні моменти підберемо, щоб вам було легше триматись, і поїхали, будете вже ловити баланс.
Перше, плечі трішки вперед, якщо їдете вперед, бо плечі ваше кермо. Друге, колінця трошки підігнуті, тиснемо язик ролика. Баклю ще верхню, якщо вона нормально зафіксована. Для того, щоб створити тиск на ролики. Не м'язами тиснути туди буквально, а власною вагою, кутами. І третє, центр ваги опускайте нижче. Як бонус можна додати ручки на колінця. Це вже зменшує вашу висоту, це вже дозволяє вам рівномірніше розподіляти вагу по всьому ролику, це вже наближає ближче вас до поверхні, раптом доведеться падати, вам буде і не так страшно, і не так боляче. Остання порада, яку можу дати: намагайтесь уникати ось таких кутів, щоб ваша попа вилітала перед роликами і щоб ваша потилиця вилітала за зад. Коли це відбувається, у вас ще немає відповідної стійки, з часом натренуєте, не переймайтесь, але коли це відбувається, ви легко втрачаєте рівновагу і падаєте. А як падати правильно, подивіться у мене на каналі. Руки на коліна, попа назад, протисли голень, плечі вперед. Не треба напружувати стопу. Почуть, почуть, вам вже буде легше котитись. А далі кроки додаєте, ну все як у мене в відосах. Понятно, да? Потрібні м'язи напружуємо. Тут, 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 стопи, шию, м'язи обличчя. Напружувати не треба, воно само. Підписуйся, якщо лишились питання, питай питання і будьте красавчиками і красивчиками. Красунями, забув слово українською. Всім пока.